Добрий день.
Що сталося?
Ні, я хотів спитати, що у вас водитель составляє протокол, да?
Так.
За скорость?
Так.
А ви подивились, вас ознайомились з доказательством?
Так.
Да. Є
Геть
А
все, ви згодні, да,
свідків зупинили.
що случилось у вас?
все нормально?
Геть свідків зупинили. Все як положено.
Красавчики.
І постанову даємо, і проводителю составляємо.
Молодцы. И водитель согласен.
І можете геть ви підійти.
Нормальний водитель завжди согласен.
Да. І можете до нас підійти, стати ось тут, будь ласка.
Конечно. Не, я вірю, мені достатньо, то згоден,
Дякую, дякую.
А навіть був би не згодний, що вам до того?
конечно.
Є ми зупинили свідки, які подивилися це все, а вам що до того?
Не, якщо соблюдаєте процедуру, то, конечно, без питань.
А? Ми все соблюдаємо, щоб ви ще так соблюдали, як ми.
Ну дай Бог, щоб ви так <laughs> щоб ви так соблюдали, як ви кажете.
Да. Та, як ви соблюдаєте, я не бачу, що соблюдаєте. Ви їхали поза населеним пунктом.
Хорошо. А вам зауваження можна зробити?
Послухайте сюди, я вам поки даю зауваження. Отам ви їхали поза населеним пунктом, у вас був не включене ближнє світло.
Там було там.
Там, бачите?
Да.
От ви не соблюдаєте, а ви шукаєте, щоб десь хтось.
А воно треба, да?
Кожен відповідає за себе.
Треба включати?
Обов'язково, поза населеним пунктом ближнє світло.
Угу. Це якось карається штрафом, да?
Так.
Составити на мене протокол?
Ви бачите, що ми зайняті.
А, то ні, я можу почекати, можете составити.
Я вам зауваження даю, ви. Ви ж хочете зауваження?
Зауваження.
Так.
Чи попередження?
Поки зауваження.
Яке зауваження?
Да.
Інтересно. А згідно якої статті би ви составляли протокол би на мене? Ну,
Я вам составляв би все пояснив, бо я що, я зараз зобов'язаний вам відповідати на такі питання?
мені цікаво.
Цікаво. Ну, ви повинні це знати.
Да. Ні, ви просто кажете, щоб якби ви виконували так наші ці.
Ми виконуємо.
Да, от виконуєте. То тому я просто хотів вас перевірити, запитати, згідно якої частини.
Ви знаєте, хто ви такі, щоб мені...
<laughs> А хто, ким я маю бути, щоб запитати вам, задати питання? Я маю право як громадянин України?
Я на екзамені? Я на екзамені?
На екзамені ви будете в себе там на екзамені.
Ні. Отам на екзамені я від...
Я, як громадянин України, маю право знати, згідно якої частини ви составляєте протокол за невключене ближнє світло фар поза межами населеного пункту.
А ви що, не знаєте?
Ну я вас хотів спитати, я не знаю. Скажіть, будь ласка.
А чому ви не знаєте? А ви знаєте, де воно включається?
Я не обязан знати. Я маю знати.
А ви зобов'язані знати, де воно включається?
Ну ви мені відповісте на питання.
Ви зобов'язані? А? Я відповім вам запитання, якщо ви відповісте, що це у вас за вогники світять.
Будь ласка. То, що в мене світять вогники, то вас не касається.
От бачите, яке ви не касається, це вас касається.
Ні.
Світло, денні ходові вогні повинні встановлені заводом-ізготовителем, а не те, що ви самі поцепили.
Хорошо. Согласен. 100%. Скажіть, будь ласка, ви можете на мене составити протокол згідно цього?
Питання ще будуть. Я поки вам даю зауваження, питання будуть. Бачите, що ми зайняті.
Віктор, якщо в нас є доказова база, То ми тоді составляємо, складемо
Ми по дві машини не зупиняємо. Та безполезно.
А без доказової, з чистосердечним признанням.
протокол. А чистосердечним признанням я ж повинен підкріпляти до матеріалів якусь доказову базу, правильно?
Їхав без.
Ви завтра скажете, що хлопці доказової бази не мали, мені не показали на відео, і будете оскаржувати, правильно я кажу?
Я понял, ні, ну не в доказовій базі навіть тема.
Як це не доказово?
Я вам скажу, якщо ви.
Зараз всі просять доказову базу.
Це за дома?
Згідно європейських стандартів, всі
За дома?
Хто?
Є, ні.
доказову базу.
Ні.
Ні. Я подумав, що там хлопці такі.
Просто максимум, що б ви мені могли зробити, це попередити. Согласні? По поводу не включеного.
Ну, бачите, людина ж вам розказала.
Ну, согласні чи не згодні?
Я вважаю, що кожен починати повинен з себе. Так ось питаю.
Согласен.
Ви ж боретеся за що?
Водія, а
Туман, сніг, погано видно, без питань.
Дивіться.
Но в денну пору, коли.
обов'язково поза населеним пунктом.
Ви боретеся за що?
Да.
За безпеку дорожнього руху, щоб на дорогах не було аварій, ДТП, загиблих, людей.
Да, 100%. Коли погано видно, завжди включаю, принципіально, да.
Правильно?
Але в таку погоду вони не потрібні.
То для чого?
Максимум, що ви можете зробити, це
Ви
Ви можете поміняти
попередження.
можете подати подання на міністерство, що
законодавство?
Ні, не треба
ви.
Ну так для чого?
його міняти.
Що ж ви кажете?
Не треба. Я просто хотів спитати, згідно якої частини. Якщо ви составляли б згідно 122 частини 2, то у вас би була дисциплінарка.
Я би вас ознайомив, би я составляв.
Якщо б ви сказали, не робіть так більше, включіть, будь ласка, згідно 125 попередження.
Ви посвідчення водія взагалі маєте?
А вам показати його?
Ні, я питаю.
А треба?
Ну, є чи нема? Ну ви такі детські питання задаєте, що збоку стидно слухати, чесно.
Да?
Да.
Ну, слава Богу, що ви все знали, головне, по процедурі працював.
Та тож.
То, що я кажу, то таке.
Кажіть собі і далі, мене це не стосується взагалі.
Я знаю. Так скажіть, будь ласка, вам можна зробити зауваження?
Чому?
Ну, ваш автомобіль знаходиться на узбіччі.
На узбіччі. Так. Ну і що?
Згідно по ПДД 15 пункт.
Згідно, тут що є виїзд, тут знак уступі, там, де уступі є знак, там виїзд.
А це що? Це дорога? Дивіться.
Сам перехрестя.
Отам нема виїзду, там дерева.
І тут це тупікова.
А тут виїзд. Це ви тут постійно порушуєте і постійно вже скільки років тут стоїте, все время порушуєте і других чпокаєте.
Ви вже повинні знати, що якщо стоїть знак уступі, то тоді вважається, що коли був?
Вон він там був. Ну вон же стоїть стовп.
Коли був?
Ну, він там має стояти?
То стовп стоїть зовсім інакше. То белье сусіди вішають.
А чого ви так думаєте? Ілля сидиш?
Да.
Ну ладно, все понятно з вами.
Понятно?
Як завжди.
Удачи.
Да, все, і вам теж.